Дорогі ліцеїсти, вітаю вас із закінченням навчального року та із початком довгоочікуваних канікул.
Кожен з вас особистість, кожного свій життєвий шлях. Ми пишаємось вами.
Шановні випускники, ви вже доклали багато сил, щоб підготуватися до життєвих іспитів. Бажаємо вам успіхів і перемог.
Відпочивайте, набирайтеся сил, подорожуйте, спілкуйтеся з друзями, займайтеся улюбленими справами.
Цінуйте свою державу і ті знання, які ви отримали у нас в Україні, а конкретно у нашому ліцеї.
Нехай це літо подарує вам море незабутніх емоцій.
Хай життя буде солодким, мов ці цукерки, і влітку, і восени, і взимку, і навесні.
Ви гідно продовжили традиції нашого ліцею та наблизилися ближче до здійснення своїх мрій.
Бажаю вам міцного здоров'я. Насамперед, це нам всім перемоги, і щоб ви повернулися щасливі, багаті і мудрі.
Нехай ваші знання та таланти стануть запорукою вашого щасливого та успішного життя.
Але не забувайте про саморозвиток, читайте книги, знаходьте нові хобі, вивчайте мови, будьте здорові!
Бажаю вам драйвового відпочинку.
Успіху на цьому життєвому шляху.
Натхнення на новий навчальний рік.
Хай вам щастить!